Добре, далі.
Е, Я запам'ятав, що раніше Шрі-Ланка називалася не Шрі-Ланка, а Цейлон.
Цейлон. М.
Цейлон. І ще вона була е, під е, владінням англійців.
Добре.
Індії це чай до Шрі-Ланки.
До Шрі-Ланки. Добре, далі.
Е, я запам'ятав, що Шрі-Ланка Шрі-Ланка е, популярна камнями.
Шрі-Ланка. Так, добре, в Шрі-Ланці є каміння.
Камінням.
Далі.
Я запам'ятала, що Шрі-Ланка е, популярна серед туристів та науковців, е, бо вони бажають відвідати ці шикарні пляжі.
Добре. Тепер зараз виконуємо вправу фотоапарат. Дивимося на екран. У вас буде буквально декілька секунд, щоб запам'ятати. Але є проблемка. Тут у нас столиця отака величезна. В столиці читається Шрі Джаяварденепура Котте. Молодець, Святослав. Спочатку руку піднімаємо, а потім говоримо.
Шрі Джава
Джа, Джаява, Джаява Р Денепура Коте.
Джава Джава Шрі Джаяварденепура Коте.
Добре.
Шрі Шрі Джаяварденепуте Коте.
Тебе, Святослав, питала. Давай, ще раз. Денепура Коте.
Шрі Джая.